Зараз ми до розгрузки пришиємо спеціальну ліпучку для того, щоб можна було фіксувати нашу розгрузку на будь-які розміри фігури.
Світлана Косенко пришиває останні елементи фурнітури до розвантажувального жилета.
Я вчитель фізики, працюю в цьому ліцеї вже 4 роки, а на час війни стала волонтером тільки тому, що вмію шити. Це сугубо від себе. Бажання допомогти.
Амуніцію для військових у Новосанжарському ліцеї шиють від початку повномасштабної війни. Роблять це на базі шкільної майстерні. До процесу долучилися вчителі, технічні працівники та жителі громади, каже організатор виробництва.
Працювали в нас люди не тільки з колективу, навіть переселенці, знаю, були з Харкова, з Києва, навіть десь із Донецької області хтось з жінок працював. І ми за цей весь час зробили дуже багато обладнання для наших військових. Це і розвантажувальні системи, це і підсумки для медичних аптечок, це і балаклави, це і бафи, це навіть і спідня білизна.
Кожен учитель у нас був на своєму етапі. Хто розпорював, хто виготовляв викрійки для кишень. Дівчатка в нас були на окремому етапі. Виготовляли самі кишені, пришивали липучки і тоді передавалися іншим дівчаткам, які виготовляли основу.
Ольга Довженко працює лаборанткою із фізики. У вільний час волонтерить.
Я роблю викройку для отаких ось карманчиків. Це буде в нас як за основу. Нам потрібно це все гарненько так обвести. Це будуть у нас карманчики. Ось іще оцей карманчик, ми ще сюди ось складемо і теж його обводимо, і потім він сюди пришивається. Дівчатка, я розкрою все, ми поріжемо, дівчаткам даємо, вони все тоді зшивають.
Крім амуніції, виготовляють, зокрема, кікімори, українські прапори та теплі шкарпетки. Спочатку їх передавали місцевим військовим, а нині віддають волонтерам, які розподіляють зібране. За увесь час передали майже 600 речей. У готове спорядження вкладають листівки.
В листівці ми кажемо: бережи себе, солдати. Кожному бажаємо вернутися живим.
Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтавщина.